Друзі, всіх вітаю. От знаходжусь в такому торговому центрі «Оазис» на Героїв Дніпра. Подзвонив наш член громадської організації, розповів про історію, яка трапилась з його дружиною. А саме вона працює в одному з магазинів в торговому центрі. До неї принесли пакет, кур'єр з Болту поклав біля неї, сказав, що не відповідаєш на телефон, ось пакет, і побіг. Після цього залетіли поліцейські, два оперативника в штатському переодягнути, викликали вони поліцію, сказали пакет не чіпати і так далі. Тобто вони вели, скоріш за все, цього кур'єра і так далі. Пов'язано це з розповсюдженням чи замовленням наркотиків. Людина, яка, от її стоїть чоловік, він член нашої громадської організації, да, а ось там на задньому фоні, бачите, відбуваються слідчі дії, ось ці поліцейські стоять.
Доброго дня.
І отам зараз безпосередньо дружина знаходиться по цій історії. Людина алергік, да? Що вона в тебе? Алергік?
Так, вона алергік. У неї так, лежали в лікарні, у неї отек Квінке.
Колись була пов'язана з... Ага. Угу.
Не пам'ятаю, як це називається на українській мові, але у неї отек Квінке.
Тобто,
Вона алергічна реакція може дойти до того, що людина просто починає задихатися.
зрозуміло.
Розпухає лице, гортань. Ну,
А як вона сказала, що відбулося? Розкажи саму історію.
вона сказала, що до неї прийшов кур'єр, і начебто
Я покажу, що там от поліцейські стоять, да, всі поняті, слідчі дії.
прийшов кур'єр, начебто із служби таксі Болт.
Ага.
Сказав, що добрий день, я вам телефонував, чому ви не берете слухавку? А вона в цей час сиділа в гарнітурі блютузній. До неї підходить кур'єр, каже, ось вам конверт, дає їй конверт і уходить.
Угу.
Ні, вона нічого не підписувала, ніякі кошти вона йому не передавала. Людина просто принесла конверт і пішла.
І пішла.
Потім прийшло два співробітники.
Відразу чи пізніше?
Практично відразу. Ну, вона мені зателефонувала, я прибіг, вже були тут два співробітника. Зараз їх на місці немає. Замість них зараз хлопці, які на цьому відеозаписі є.
Інші. Угу.
Ситуація в чому? Прийшли два хлопці в штатському і кажуть, що в цьому пакеті начебто наркотичні речовини, що моя дружина є безпосереднім замовником або розповсюджувачем. Вони це не уточнюють, замовником чи розповсюджувачем. Що я побачив на тому конверті? На тому конверті ручкою був написаний номер телефону.
І ім'я.
Угу.
Ім'я Юлія, номер телефону там не її.
Тобто зовсім інший.
Написаний від руки конверт, звичайний новопоштовський, без жодної наклейки, без жодного стікеру. Так, він запакований, але на ньому ручкою тупо написаний номер телефону, ну, незрозуміло звідки, і ім'я Юля.
Чи? Угу.
Її ім'я могли побачити будь-хто, проходячий мимо, тому що вона працює в магазині продавцем-консультантом, і у неї на бейджику написано її ім'я.
На бейджику чи так? Угу. Угу. Зрозуміло.
Тобто це зовсім не складно.
Що далі відбулося? Потім хтось приїхав, представники магазину, власники.
Далі приїхали власники магазину, приїхала її
Угу. Керівництво.
керівництво і керівництво керівництва, ну, хазяйка самих цих магазинів і сей по Києву, що розташовані.
Мережі. Угу.
І потім ці хлопці в штатському сказали, що вони викликали опергрупу. Я ще контрольно зателефонував у 102, викликав патрульну поліцію і ще додатково.
І ще додатково.
В результаті приїхали два патрульних поліцейських, начебто, по їх словам, вони повинні були чекати з нами опергрупу.
Зрозуміло.
Але ці два представники закону нашого поїхали, не дочекавшись опергрупи, опергрупа приїхала вже потім.
Зрозуміло. Ну, коротше, тема проста, як угол багатоповерхівки. Просто в будь-який магазин я зараз можу занести якісь речовини або зброю, покласти на касі. В зв'язку з тим, що з магазинами постійно є якийсь обмін документів там і такого іншого, зробити перед цим якусь там злити інформацію, щоб забігли якісь правоохоронці, і таким чином можна кошмарити або якусь мережу, або безпосередньо людину, якщо з неї є що взяти. Тож, ну, схема проста, доволі розповсюджена в старі часи. Займаються зараз, ну, молоді достатньо хлопці цією всією історією. Але, ну, я сподіваюся, що і слідчі встановлять істину, і як замовляли, і чи замовляли, як привозили, бо по всьому торговому центру є відеокамери, по вулицям можна провести відеокамери. І що цікаве, яким чином після того, як привозять, кур'єр доставляє якусь там доставку, кур'єра не беруть, кур'єр спокійно собі виходить, а людина залишається сама з цим пакетом і її приймають. Тож, ну, розводняк, і хоча б, ну, телефон би вписали, а потім вже треба якось ще підтвердити, яким чином замовлення це робили, яким чином оплату робили, або для розповсюдження, хто там головний і так далі. Отже, ми підтримуємо ту акцію «Здай наркодилера» чи вживача наркотиків, але це не ця історія. Так що Будемо займатися і звернемося у всі компетентні органи, попросимо наших адвокатів, щоб зайнялися цим питанням. Ну і далі будемо контролити. І те, що вони доставили, скажімо так, людині репутаційні якісь збитки, а також здоров'ю збитки, це також, ну, не мине повз. Тож будьте обачливими, якщо вам приносять якісь конверти, незнайомі якісь люди і так далі.